Йоу, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі, і сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як Behance. Чому це так круто, як його прокачати і як правильно оформлювати ваші сторінки. Давайте почнемо з самого початку і розберемося, чому це так круто. Значить, Behance – це одна із найкрутіших і найбільших соціальних мереж саме для творчих людей, дизайнерів, ілюстраторів, фотографів. Коротше, для всіх, хто займається якимось креативом. І ця соціальна мережа є одною з найбільших зараз в світі, і саме через неї можна знаходити собі нових клієнтів і показувати своє портфоліо. Ця соціальна мережа може сказати навіть більше, ніж ваш персональний сайт, бо нею користуються всі, і це вже вважається стандартом вашого портфоліо. Тобто ви можете робити портфоліо, крім того, що у вас є сайт, у вас ще має бути Behance. Це дуже важливо. Тепер давайте розберемося в тому, як його розвивати і як його прокачувати. Давайте почнемо з самого першого розділу, який вам треба заповнити, це розділ про себе. Більшість дизайнерів та творчих людей забувають на цей розділ, і вони думають, що і так зрозуміло, чим я займаюся і хто я такий. Але насправді для потенційного клієнту та і для ком'юніті важливо знати, хто стоїть за цими роботами, які ви будете презентувати. Тому правилом гарного тону є невеличкий опис того, чим ви займаєтеся, ваша спеціальність, і також можна ваш контактний емейл або номер телефону, дивлячись, як ви хочете комунікувати з вашим потенційним клієнтом. Чесно кажучи, я особисто не дуже люблю переписки в самому Behance, я часто забуваю перевіряти сповіщення, мені іноді приходять якісь запити там по роботі чи ще щось. Тому я завжди лишаю свій емейл для того, щоб можна було зі мною швидше та простіше зв'язатися. Наступний розділ – це ваш аватар. Тут, звичайно, все досить просто, повинна бути ваша якісна фотографія, де видно ваше обличчя або ваш логотип, дивлячись, як ви презентуєте себе або вашу студію. Тут можна гратися із бекграундом, підганяти його під ваш брендінг або ще якось. Тут немає якби якихось обмежень. Саме головне – це щоб було чітко видно, хто стоїть за цією сторінкою. Це або людина, або це компанія. Тепер переходимо до розділу ваших робіт. Це найосновніший розділ вашого сайту. Якщо тут у вас будуть проблеми, то все інше не має значення. Ваші роботи – це ваше портфоліо, це обличчя вас як креативної людини. Саме по цим роботам будуть судити, наскільки у вас е, прокачаний скіл. Тут є декілька важливих моментів, на яких я хочу наголосити. Коли ви публікуєте ваші роботи, старайтеся як е, можна вужче сконцентруватися на тому, в чому саме заключається ваш скіл. Часто, коли я шукаю там якихось дизайнерів або аніматорів, я бачу в портфоліо, що людина займається багато чим. Вона може зробити і веб-дизайн, і логотип, і ще анімацію, та і три де. Коротше, кучу всього. І коли я бачу такий хаос в роботах, коли я бачу, що людина не сконцентрована на чомусь одному, я розумію, що вона, мабуть, не дуже розбирається в усьому. Тому чим вужче ви е, звузите вашу спеціальність, тим буде краще для вас.
Звичайно, можна це все комбінувати. Якщо ви займаєтеся там графічним дизайном, ви можете додавати туди анімацію. Якщо ви займаєтеся три D, можна додавати три D анімацію або логотипи робити ще й три D. Всі ці речі можна комбінувати, але якщо ви вмієте все, всі аспекти, і фотографія там, і ілюстрація, і три D, коротше, коли ви все мішаєте в кучу, це виглядає не дуже професійно. Того, чим вужче ви зможете звузити вашу спеціальність, як би це не звучало тавтологічно, тим краще буде для вас. Наступний важливий момент – це не гнатися за кількістю робіт. Я часто бачу, коли початківці тільки починають вести свій Behance, вони намагаються туди втулити все, що вони можуть, і якомога більше. Насправді це так не працює. Дам вам невеличку пораду. Вважайте, що кожен ваш проект – це має бути якась одна завершена історія, де ви вирішуєте якусь одну конкретну задачу, можливо, навіть декілька, але це повинна бути якась вирішена задача. І прикол тут заключається в тому, що ваші роботи будуть судити не по тому, скільки у вас цих робіт, а по вашим самим слабким роботам. Якщо ви тільки почали і ви хочете загрузити десять робіт, то скоріше всього із них, як мінімум п'ять, будуть середньої або слабкої якості. Такі роботи краще не загружати. Але якщо у вас взагалі немає ніяких робіт, то грузіть уже, що у вас є, а потім з часом, коли ви будете напрацьовувати ваш скіл, то ви зможете якісь роботи видаляти і замінювати їх більш крутими новими роботами. Комерційні роботи чи персональні проекти? Це таке питання досить абстрактне, і на нього дуже важко відповісти, що із цього треба публікувати. Я вважаю, треба публікувати і те, та інше, але я знаю, що більшість людей старається публікувати саме комерційні роботи. І прикол заключається в тому, що часто буває так, що комерційна робота не підкреслює ваші сильні сторони, а навпаки навіть робить вашу роботу більш слабкою. Адже часто комерційні роботи ви робите не для того, щоб проявити свій креатив, а для того, щоб заробити гроші, що є досить нормальним. І не завжди ці роботи відповідають вашому стилю або вашому рівню вашої роботи. Тому е, іноді комерційні роботи можна просто не викладати, якщо вони слабкої якості. Якщо вони круті, то, звичайно, про це треба розповідати. Але я часто бачу, як люди викладають е, свої персональні проекти і вказують, що це ніби вони працювали там з Nike, або з Adidas, або там з Apple, ну, з величезними якимись брендами, що насправді таким не являється. Це е, поганий тон, і старайтеся так не робити. І завжди, якщо ви робите е, якийсь творчий проект, е, власний, некомерційний, Ну, типу, ви взяли логотип Nike і зробили щось з тим логотипом, то указуйте, що це лише ваш exploration, це не є комерційною роботою. Ну, звичайно, що всі розуміють, що якщо ви тільки починаєте, ніхто не буде брати вас, щоб працювати з Apple там, або Microsoft. Тому указуйте, що це не комерційний проект, а це ваша варіація на тему. Також не треба робити один проект із якоїсь маленької роботи. Ну, якщо ви зробили якийсь там рендер або якусь там малюсіньку анімацію, немає сенсу загружати її одну. Завжди групуйте ваші анімації, якщо це якісь ваші dailies, то просто збирайте їх там за якийсь період, там за місяць, за півроку, за рік, і робіть одну велику сторінку і показуйте ваші роботи. Вона буде збирати набагато більше переглядів, і у вас є великий шанс отримати навіть якийсь бейджик від е, самого Behance. Це дуже важлива штука, адже я часто бачу, як люди публікують якусь там одну маленьку ілюстрацію або якусь одну маленьку анімацію, яка, в принципі, є вирваною з контексту. Адже це просто якийсь ваш дейлік, який не є частиною великого проекту. Ну і дуже важлива порада – це приділяйте більше уваги саме оформленню ваших проєктів. Ви можете дуже часто побачити, що якісь топові студії або топові дизайнери вкладають дуже багато сил та енергії саме в оформлення проекту, для того, щоб там була і анімація, і гіфки, і відео. Тому дуже важливо, подивіться, як роблять топові дизайнери та студії свої роботи, і старайтеся, ну, якщо не повторювати, то робити щось так же круто. Часто навіть студії наймають спеціальних дизайнерів, які роблять чисто оформлення кейсу під Behance. І іноді буває так, що навіть оформлення проекту на Behance може займати більше сил та енергії, ніж створення самого проекту. Таке також буває. Чим крутіше ви оформите, тим більше переглядів ви отримаєте, і тим більше потенційних клієнтів будуть до вас звертатися. Декілька порад з приводу того, як оформлювати ваші проекти. Крім візуальної складової, дуже важливо приділяти увагу саме змістовній складовій вашого проекту. Наприклад, опис проекту. Я дуже часто бачу, як початківці ігнорують цей момент і просто публікують якусь одну там картинку, яка нічого нам не каже, що було, яка була задача, що вона вирішує і так далі. Тому дуже класно в описі до вашого проекту розказати, чим саме ви займалися і які перед вами стояли задачі. Адже для потенційних клієнтів та й для ком'юніті дуже прикольно знати, як ви вирішували конкретну задачу. Адже кожен дизайн-проект або ілюстрація, або там три де – це вирішення якихось задач. Обкладинка. Це, мабуть, одна із найголовніших задач, яку вам потрібно вирішити, коли ви робите оформлення вашого проекту, це підібрати дуже круту обкладинку.
І чим більш е, клікабельною вона буде, тим більше переглядів ви отримаєте. Тому приділяйте час та увагу і знайдіть класну обкладинку. Дам вам невеличку пораду, ви можете зробити скріншот вашої сторінки і головної сторінки Behance, де є якісь різні проекти, і попробувати різні варіанти обкладинок, що буде працювати в фотошопі. Просто підставляєте замість якоїсь там іншої роботи саме обкладинку, яку ви хочете використати. І зробіть для себе невеличкий тест і подивіться, що краще всього працює і що більше всього притягує увагу. І саме таку обкладинку і використовуйте. Якщо ви зацікавлені саме в тому, щоб нагнати трафік на вашу сторінку і в тому, щоб ваші проекти побачили якомога більше людей, є один простий секрет. Він все менше і менше працює, але поки що це досі актуально. Це створення якихось безкоштовних бонусів та штук. Ну, наприклад, ви створили якийсь дизайн, ви можете поділитися його мокапом безкоштовно. Отакі всякі free штуки дуже сильно розходяться і стають дуже вірусними в самому Behance. Крім того, на різних топових сайтах по типу Awwwards або там ще багато інших, в блогах вони роблять підбірки безкоштовних е, всяких штук, і туди також можна попасти, що принесе вам додатковий трафік. Але взагалі е, всі фрішні штуки, всі безкоштовні якісь бонуси дуже сильно наганяють трафік на вашу сторінку. Так що цим також можете користуватися. Круто оформлений проект ще не означає, що всі будуть його дивитися та лайкати. Вам треба зробити ще й самостійну роботу і розповсюджувати інформацію про ваш проект поза межами Behance. Ви можете використовувати різні чати в Телеграмі, або Reddit, або ще якісь форуми, Фейсбуки і так далі. І не треба робити спам, просто всім розкидати ваш проект. Ви можете зробити, особливо в чатах, якщо ви там активно спілкуєтесь, просто сказати: от я зробив такий проект на Behance, подивіться і можете полайкати його. Дуже часто люди е, щиро е, дивляться ваш проект і щиро підтримують вас як е, дизайнера. В цьому полягає сила ком'юніті, і цим потрібно користуватися. Але не потрібно робити із цього спам розсилки, де ви намагаєтеся зібрати якомога більше лайків. Це так не працює. Тому будьте чесними з тим, кому ви відправляєте вашу роботу, і попросіть ваших колег зацінити вашу роботу. В принципі, це все на сьогодні. Я вам розказав основні правила, як прокачати свій Behance. Якщо вас цікавить щось специфічне, можете написати мені в коментарях, можемо продовжити там дискусію. Або, можливо, навіть я запишу нове відео по якійсь специфічній темі, що стосується Behance. Я вам дякую за перегляд, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви знайшли для себе щось прикольне в цьому. Побачимося в наступних відео. Пока!